11-річний Макар Юпаткін готується до всеукраїнського турніру з вільної боротьби серед юнаків та дівчат, запланованого на вересень. Хлопчик з 5 років займається боротьбою і сумо. 2 тижні тому Макар здобув три перемоги на змаганнях ванпаку сумо у Токіо. Хлопець увійшов до списку 16 сумоїстів Японії в його віковій категорії, каже його тренер Денис Кайда. Макар розповідає, до змагань займався сумо лише в рамках тренувань з вільної боротьби, тому був менш підготовленим, ніж противники. Однак перемога у першому поєдинку, каже, додала впевненості й сил для наступних.
Хотілося розказати тому, хто перший попадеться на очі, наприклад, там мамі, тату. Трохи було важко, бо вони ж так-то професіонально займаються сумо, а я як любитель. І цей. Як перший раз виграв, думав, що маю дійти до кінця і виграти.
Хлопець тренується у 5-й дитячій спортивно-юнацькій школі у Рівному. Його тренер Денис Кайда розповідає, перед тим, як потрапити до Японії, Макар переміг на змаганнях у Луцьку.
Він впевнений в своїх силах був, що він виграє, хоча раніше по сумо ніколи не боровся, це було вперше.
Разом із Макаром у Японію літала його мама Наталія. Жінка розповідає, найбільше хвилювалась, коли побачила його противників.
Коли повиходили всі дітки, і мій Макарка був самий маленький, самий худенький, в мене серце защемило, якщо чесно, як він буде боротися з юнаками, які важать більше 100 кілограмів, маючи 48 своїх кілограм. Але молодець. Три сутички він виграв і на четверту сутичку, він програв. Ми зупинилися за крок до фіналу. Але це дуже гарний досвід, неймовірний досвід у боротьбі, у спілкуванні і так далі. Налагодив контакти з суперниками, які сиділи поруч. Я запитала, як же ж ти спілкувався? Я українською, вони японською, що один одного розуміли? Так.
Макар розповідає, мріє про спортивні перемоги.
Стати олімпійським чемпіоном по вільній боротьбі і по сумо теж.
Цьогоріч Макар Юпаткін планує брати участь у чемпіонаті України, який є відбірковим до чемпіонату Європи із сумо. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.